Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Сподіваюсь, ви вже прокинулися? Погляньте, хто це ворушиться в ліжечку? Так, це ведмедик. Спить ведмедик у теплі, бачить сни він чарівні, і ромашки, і малину, і погожу теплу днину. Діти, давайте разом скажемо чистомовку. Повторюйте за мною. Жа, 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 спить маленьке ведмежа. Давайте ще раз. Жа, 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 спить маленьке ведмежа. Ить, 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 біля матінки лежить. Разом тепер. Ить, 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 біля матінки лежить. Ни, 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 і солодкі бачить сни. Давайте ще раз. Ни, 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 і солодкі бачить сни. Молодці! Малята, зараз ранок і ведмедикові час прокидатися. Але як же нам його розбудити? А чи можна розбудити ведмедика годинником? Так, можна. А щоб ми не проспали, годинник нам співає пісню. Ось як дзвонить годинник. Годинник співає дзззз. Давайте разом розбудимо ведмедика. Поспіваємо пісеньку годинника. Дзззз. Не прокидається? Давайте ще раз. Дззз. От і прокинувся наш ведмедик.
Ла-ла-ла-ла, щось я так довго спав. А що це у нас? День чи ніч?
Ведмедику, зараз ранок. Діти, а давайте ми познайомимо ведмедика з частинками доби. Сонечко встає, починається ранок. Коли сонце високо на небі, це день. Сонце сідає за обрій, це вечір.
На небі з'являються місяць і зорі. Настає ніч. Давайте розкажемо ведмедику, що ми робимо вранці, вдень, ввечері і вночі. Ми прокидаємося вранці, вмиваємося, чистимо зубки, застеляємо ліжко, одягаємося, розчісуємо волосся та снідаємо. Вдень дітки граються в цікаві ігри, малюють, ліплять, вирізають, слухають цікаві казки. Ввечері дітки дивляться мультфільми, вечеряють, купаються, роздягаються, складають одяг на стільчик, розстеляють ліжко і лягають спати. Ну а вночі дітки сплять. А щоб ведмедик добре запам'ятав частинки доби, пограємося в гру, коли це буває. Дітки прокидаються. Коли це буває? Вранці. Діти граються. Це буває вдень. Діти дивляться мультфільми. Це вечір. Дітки чистять зубки, вмиваються. Це ранок. Малюють, вирізають, ліплять. Коли? Вдень. Застеляють ліжко. Це ранок. Діти купаються. Це вечір. Малята, сподіваюсь, і ви, і ведмедик запам'ятали частинки доби. До побачення, до нових зустрічей!